Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми з'ясуємо, які вирази називають одночленами. Отже, тема нашого уроку – одночлен, стандартний вигляд одночлена. Розгляньмо вирази, які зображені на екрані. 7, мінус 2 п'яті, 3х квадрат y, 13аб куб, 1,1 а квадрат b квадрат, мінус y, 4х квадрат помножити на мінус 5xz куб. Це числа, змінні, їх степені та добутки. Такі вирази називають одночленами. Отже, всі числа, будь-які змінні, їхні степені та добутки називають одночленами. Вирази а квадрат плюс b квадрат, z мінус 5y куб, х плюс 2 не є одночленами, оскільки містять дії додавання та віднімання. Коли ми бачимо одночлен 4х квадрат помножити на мінус 5xz куб, виникає природнє бажання спростити його. Використавши переставну і сполучну властивість множення, маємо 4х квадрат помножити на мінус 5xz в кубі дорівнює 4 помножити на мінус 5 помножити на х квадрат помножити на х помножити на z куб дорівнює мінус 20х куб z куб. Отриманий одночлен містить тільки один числовий множник, відмінний від нуля, який стоїть на першому місці. Усі інші множники – це степені з різними основами. Такий вигляд одночлена називають стандартним виглядом одночлена. Наведімо приклади одночленів стандартного вигляду. 1,3 х куб y, 7,1 а квадрат b квадрат, мінус 1 дев'ята cd. До одночленів стандартного вигляду так само належать числа, відмінні від нуля, змінні та їхні степені, а також добутки змінних та їх степенів. Так, мінус 2, 3 в квадраті, х, b куб, мінус аб квадрат, х квадрат, y куб – це одночлени стандартного вигляду. Число 0, а також одночлени, які тотожньо дорівнюють нулю, наприклад, 0х квадрат, 0 аб тощо називають 0 одночленами і не вважають за одночлени стандартного вигляду. Числовий множник одночлена, записаного в стандартному вигляді, називають коефіцієнтом цього одночлена. Наприклад, коефіцієнт одночлена 3х квадрат y дорівнює 3, одночлена 7 одинадцятих а квадрат дорівнює 7 одинадцятих. Вважають, що у тих одночленів, у записі яких не використовують числовий множник, коефіцієнтами є числа 1 і мінус 1 відповідно. Наприклад, коефіцієнт одночлена х квадрат y дорівнює 1, а в одночлена мінус z куб коефіцієнт дорівнює мінус 1. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, що належать до нього. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, що його степінь дорівнює нулю. Також вважають, що 0 одночлен степеня не має. Розгляньмо одночлен 7а, b куб, c, d в п'ятому степені. Сума показників степенів усіх змінних дорівнює 1 плюс 3 плюс 1 плюс 5 дорівнює 10. Отже, даний одночлен є одночленом 10 степеня. А, наприклад, одночлен 5а квадрат b квадрат є одночленом четвертого степеня. Мінус 7z квадрат одночленом другого степеня. Мінус 5 одночленом нульового степеня. Завдання 1. Зведіть одночлени, подані на екрані, до стандартного вигляду. Укажіть їхні коефіцієнти та степені. Розв'язання. Перший приклад. 9а в четвертому степені помножено на а і помножено на а в п'ятому степені. Скориставшись правилом множення степенів, отримаємо 9а в десятому степені. Коефіцієнт цього одночлена 9, степень одночлена 10. Наступний приклад. Мінус 5х квадрат помножити на 0,1х квадрат y помножити на мінус 2y. Використавши переставну та сполучні властивості множення, перемножмо числові множники мінус 5, 0,1 та мінус 2, а також степені з однаковими основами х квадрат та х квадрат, y та y. Отримаємо 1х у четвертому степені y в квадраті, або ж просто х в четвертому степені y в квадраті. Коефіцієнт отриманого одночлена 1, а його степень 4 плюс 2 дорівнює 6. Завдання 2.
Знайдіть значення одночлена 7 шістнадцятих c квадрат d в четвертому степені, якщо c дорівнює 1 сьома, d дорівнює 2. Розв'язання. Підставляємо значення c дорівнює 1 сьома, d дорівнює 2 в одночлен. Маємо 7 шістнадцятих помножити на 1 сьому у квадраті, помножити на 2 в четвертому степені. Дорівнює 7 шістнадцятих помножити на 1 49 і помножити на 16 перших. Скоротімо наш вираз і отримаємо 1 сьому. Завдання номер 3. Знайдіть значення х, за якого значення одночлена мінус 0,8х дорівнює 0 і 12. Розв'язання. Прирівнюємо значення одночлена мінус 0,8х до 0. Отриманий вираз є рівнянням. Розв'яжімо це рівняння мінус 0,8х дорівнює 0. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 0 поділити на мінус 0,8. Х дорівнює 0. За умови значення одночлена 12 отримаємо рівняння мінус 0,8х дорівнює 12. Тоді х дорівнює 12 поділити на мінус 0,8. Х дорівнює мінус 15. Отже, значення одночлена мінус 0,8х дорівнює 0 за умови х дорівнює 0. Значення даного одночлена дорівнює 12 за умови х дорівнює мінус 15. Завдання номер 4. Знайдіть деяку пару значень а і b, за яких значення одночлена 15аб становить мінус 60. Розв'язання. Прирівнюємо одночлен 15аб до заданого значення мінус 60. Отримуємо рівняння 15аб дорівнює мінус 60, в якому є дві невідомі змінні а та б. Знайдімо значення добутку АБ. Для цього мінус 60 ділимо на 15, тоді АБ дорівнює мінус 4. Отже, добуток двох невідомих змінних а і б дорівнює мінус 4. Нам достатньо підібрати пару чисел, добуток яких дорівнює мінус 4. Такими числами можуть бути такі пари: 1 і мінус 4, 2 і мінус 2, 1 друга і мінус 8. Таких пар існує безліч. Нам достатньо однієї із підібраних пар. Отже, коли а дорівнює 2 і b дорівнює мінус 2, значення одночлена 15аб дорівнює мінус 60.
Завдання номер 5. Чому дорівнює об'єм прямокутного паралелепіпеда, висота якого х сантиметрів, ширина у 3 рази більша за висоту, а довжина у 2 рази більша за ширину? Розв'язання. Пригадаймо, об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів – довжини, ширини та висоти. Позначмо висоту паралелепіпеда за х сантиметрів. Тоді його ширина буде дорівнювати 3х сантиметрів, а довжина 2 помножити на 3х, тобто 6х сантиметрам. Отже, об'єм паралелепіпеда дорівнює добутку х, 3х і 6х. Спростімо цей вираз і отримаємо 18х куб сантиметрів кубічних. Чудово! Сьогодні ми ознайомились із поняттям одночлен і навчились зводити одночлен до стандартного вигляду. На наступному уроці ми далі будемо знайомитись із цією темою. Дякую за увагу! До зустрічі!